Видалити поліпи в амбулаторних умовах. У міській поліклініці номер два доукомплектували ендоскопічну апаратуру. На озброєнні у лікарів тепер є електрокоагулятор. Цей апарат, розповідають медики, обладнаний спеціальними режимами і дозволяє значно розширити спектр послуг. Зокрема, одномоментно проводити діагностику та ендоскопічні хірургічні втручання, що значно комфортніше та зручніше для пацієнтів.
Раніше ми були змушені цих пацієнтів оглядати, діагностувати і скеровувати в спеціалізований заклад повторно для видалення вже поліпа. І це приносило деякі труднощі, тому що людина змушена була через деякий період часу повторно готуватися до цього обстеження і повторно проходити це обстеження вже з видаленням. Тепер у нас є змога це, ці такі маніпуляції і нескладні амбулаторні операції проводити відразу.
Апарат вартістю понад чотириста тисяч гривень вдалося придбати коштом самого К Н П. І оновлення, переконують спеціалісти, того вартувало. Близько тридцять відсотків пацієнтів після п'ятдесяти років можуть стикнутися із проблемою новоутворень на стінках кишківника і шлунка. Медикаментозним способом вони не лікуються, і єдиний спосіб позбутися їх – хірургічне втручання.
Є досить різні види новоутворень в кишечнику. Ми за допомогою нашого апарата можемо ставити попередній гістологічний діагноз і приблизно розрізняємо, які поліпи підлягають видаленню, які, можливо, можна спостерігати. Поліпи, які є, підлягають обов'язковому видаленню, це поліпи, які можуть перероджуватися, малігнізуватися, і тому їх потрібно видаляти невідкладно.
До слова, від початку року в ендоскопічному кабінеті здійснили близько шестисот обстежень. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.